На превеликий жаль, абсолютно гарантій безпеки їх взагалі не існує. На жаль, взагалі не існує. Є будь-які гарантії безпеки, вони є відносними. Головна гарантія безпеки для нас є і буде сильна армія, потужні збройні сили. Uh-huh. І саме про це зараз і домовляються. В тих варіантах, а також е, співпраця з нашими партнерами, співпраця в сфері безпеки, взаємодія в сфері безпеки, що те теж буде посилювати нашу безпеку. Це буде чинником стримування, стримування від ризику нової війни, тому що е, якщо Росія буде бачити, що у нас є партнерські відносини в сфері оборони з західними партнерами, ну, для них це буде додатковий ризик. Е, Вони на нас напали і в чотирнадцятому році, і в двадцять другому році, тому що вважали слабкими і вважали, що у нас не буде підтримки з боку західних партнерів. А якщо вони це будуть бачити, ризик війни буде значно меншим. Так що в даному випадку нам треба виходити з реалій і треба, скажімо так, як кажуть, політика мистецтва можливого. От виходити з того, що ми можемо отримати від наших партнерів, саме про це зараз ідуть переговори.